Слава Ісусу! Чи всі чули за Антарктиду? Хто ще знає, що ж там приховують ті Антарктиді і не показують людям, і не розказують? Саме Антарктида є реально доказом того, що був потоп на землі. Тому що в Антарктиді є збережено геологічні слої, коли взагалі з самого початку, якщо розказати, то в космосі летів метеорит з мінусовою температурою до Сонця, і він взірвався. Частина з нього полетіла на Землю, до нас впала, і так утворилася Антарктида, і частина впала на Місяць і на Марс, і тому там є каньйони. І чому Бог знищив перший допотопний світ? Тому що дочки Божі та почали з'єднуватися із синами Божими, з падшими ангелами, утворились нефіліми, це такі страшні потвори. І тоді Бог витопив усю землю. Як це сталося? Цей метеорит, який впав льодяний на землю, він намагнітився на полюси наші, і там утворилася велика яма з розміром п'ятсот кілометрів в глибину. І там, до речі, збереглися є верблюди, там є рисі заморожені, там навіть є мамонти, які просто йдуть. І я, знаєте, як ті мамонти всі позамерзали? Вони йшли, і за того, що падав дощ, так воно все намерзлося. Була температура мінус сто вісімдесят п'ять градусів. І через той болід, який впав на землю, він розколов нашу землю. З-під землі вийшла гаряча лава, вийшла гаряча вода. Тому що на землі в той час не було ніколи доща. Це в нас зараз дощ уже падає, тоді не було до потопу. І потоп наш стався чотири тисячі триста сімдесят років назад. Не мільйони років землі. Земля дуже молода. І, і через цей водний потоп частина тварин, що були на поверхні землі, вони замерзли, в прямому сенсі замерзли, мінус сто вісімдесят п'ять градусів було. І та, що ті тварини, які були в воді, я думала, як вони могли загинути, якщо вони водяні? Вони зварилися. Тому на горах Евересту знаходять тони слоїв з ракушками закритими. Ракушка, коли вмирає, вона розслабляється, відкривається. На березі моря можна знайти відкриті ракушки. Це був справжній кінець світу, тому що Ной будував ковчега сто років, і йому ніхто не вірив, тому що того, того часу ніякий дощ не падав. Тоді не було опадів з неба, і навіть снігу не було. І після того, як впав цей болід льодяний, так утворилася зима, і так утворився сніг. І навіть кусочки льоду до сих пір падають на нашу землю, вони є в космосі. Це у вигляді цього граду. Тому треба вивчати Біблію, треба вивчати Слово Боже. Це є істина, тому що це є очевидці. Навіть сам Йов це все бачив, це є очевидці.